Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Малята, давайте привітаємося з ведмедиком. Доброго ранку, ведмедик! Наш ведмедик робить будиночки з круга та квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте разом із ведмедиком довідаємося, що це за фігура. Для цього нам необхідно бути дуже уважними. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Давайте накладемо круг на квадрат. Подивіться, чи є в круга кути? Ні. Візьміть нову фігуру, накладіть її на круг. Вона схожа на круг? Ні. А чому? Що у нової фігури? Так, кути. Так може це квадрат? Давайте порівняємо. Накладемо нову фігуру на квадрат. Подивіться, що є і у квадрата, і у нової фігури. Так, кути. А що ще є? Молодці, сторони. А чи однакова кількість кутів і сторон у цих фігур? Ні. Скільки кутів у квадрата? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кута. А скільки сторін? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, чотири. А скільки сторін і кутів у нової фігури? Давайте полічимо. Один, два, три. Скільки кутів? Так, три. А давайте тепер полічимо сторони. Один, два, три. Три сторони.
Дітки, так як же називається ця фігура? Ця фігура називається трикутник, тому що в неї три кути. Малята, пропоную вам трошки погратися. Розгляньте, назовіть геометричні фігури. Квадрат, трикутник, круг. Малята, скільки всього фігур? Так, три. Яка фігура перша? Молодці, квадрат. А яка друга? Так, трикутник. А яка третя, остання? Так, круг. А тепер, малята, заплющіть всі оченята. Відкривайте оченятка. Ой, якої фігури не стало? Так, молодці, круга. А тепер ще раз заплющіть оченятка. Відкриваємо. Ой, якої ж фігури зараз не стало? Так, молодці, квадрата. А яким стояв квадрат? Так, першим. Заплющте ще раз оченята. Відкриваємо. Яка фігура зникла? Так, молодці, трикутник. А який за порядком стояв трикутник? Так, другий. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!